Сіль з держпідприємства зникла з полиць магазинів в квітні дві тисячі двадцять другого року, коли через російські обстріли в шахтах Соледара вперше з часів Другої світової війни перестали видобувати, власне, цю сіль. Звідки сіль для продажу зараз? Куди підуть кошти від її продажу? Про це і не тільки говоримо з Ярославою Гресь, координаторкою UNITED двадцять чотири. Пані Ярославо, вітаю вас в ефірі марафону «Єдині новини». Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
То розкажіть, звідки сіль з квітня не видобувають? Тут у нас чекаємо на полицях Артемсіль.
Насправді вона вже є на полицях, і я можу сказати, що за сьогодні тільки на Розетка було продано десять тисяч пачок, тобто десять відсотків вже продано тільки за один день. Що стосується того, звідки сіль, важливо розуміти, що державне підприємство «Артемсіль» забезпечувало сіллю дев'яносто чотири відсотки всієї солі, яка була в Україні, це була сіль «Артемсолі». Тому її, звісно, було дуже-дуже-дуже багато. І коли з'явилася ідея такого проекту створити спеціальну партію до річниці повномасштабного вторгнення, щоб допомогти українським захисникам і водночас кожному з нас додати такої трошки міці, бо це не сіль, це міць, а якщо ви побачите, як вона виглядає на пакуванні, то «Артемсіль» звернулася до своїх постачальників для того, щоб вони перевірили, скільки є залишків, і ми могли викупити ту сіль, яка є ще в наявності у когось. А з великих мереж, це правда, сіль повністю зникла з полиць ще влітку дві тисячі двадцять другого року. Це правда.
Угу.
Отже, зараз у нас є двадцять тонн солі, двадцять тонн солі, яку ми розділили на сто тисяч пачок, тобто це двісті, пачка двісті грамів, для того, щоб якомога більше людей могли долучитися до цього проекту.
А скільки коштує одна пачка? Ну, скільки плануєте зібрати коштів?
Кожна пачка коштує п'ятсот гривень, з яких чотириста шістдесят п'ять гривень направляються на формування флотилії дронів камікадзе для ГУР, для українських розвідників. Ми абсолютно впевнені, що вони використають ці дрони камікадзе максимально ефективно.
Перший раз хочу купити сіль за п'ятсот гривень. Ніколи б не подумала, що я це скажу. А скажіть, будь ласка, а ск...
Ну, це все ж таки, це, це, да, це все ж таки не сіль за п'ятсот гривень, а це ваш внесок, да, в у звільнення українських міст і допомогу розвідникам, тому що ця флотилія дронів камікадзе – це тисяча таких дронів, і вони дійсно показали свою надзвичайну ефективність в бою.
Так.
Тому формування цієї флотилії наразі є дуже важливим, і всі розвідники передають велику подяку за це. Тому у вас не тільки бажання купити сіль, але й долучитися до гарної справи.
А ви згадали про дизайн, що це не сіль, це міць. От розказай, розкажіть, будь ласка, про ідею цього дизайну особливого.
Влітку дві тисячі двадцять другого року, коли Артемсіль зникла з полиць магазинів, і люди це одразу помітили, бо цю пачку знає кожен українець з закритими очима, зможе згадати, як вона виглядає. Коли вона зникла, то багато українських художників почали створювати роботи на честь Артемсолі. І серед цих робіт була дуже крута ілюстрація дизайнера Артема Гусєва, який замінив декілька літер, і слово «сіль» перетворилось на слово «міць». Звісно, ця робота одразу стала вірусною, люди встановлювали його і на аватарки, і на обкладинки в соціальних мережах, про це писали медіа. Ну, тобто люди відчули, що це справді такий символ міці, да, і Артемсіль стала таким символом. Тому, коли ми вирішили з Артемсіллю зробити такий спеціальний наклад, то, звісно, говорили про особливе пакування, в якому вона може бути, так, щоб залишитися у людей на згадку, і так, щоб цю пачку ти хотів відкрити тільки в одному випадку, в День перемоги України, щоб посолити, щоб посолити, знаєте, святковий обід.
День перемоги.
От, тому ця ілюстрація стала обкладинкою для пачки солі, тому ця, цей проект називається «Міць. Українська кам'яна». І дійсно вона має додати всім нам трошки міці після цього дуже важкого року.
Так. Пані Ярославо, якщо можна коротко, які ще найближчим часом плануєте такі проєкти цікаві в рамках United двадцять чотири?
Ну, да, у United двадцять чотири щодня е, є нові запуски. Сьогодні, до речі, фантастичний проект підтримки на Лондонському тижні моди, де три українських дизайнери вийшли з українським прапором, з написом United. Це були фантастичні овації, фантастичний успіх. Ми дуже дякуємо пані Ірині Данилевській, і дизайнерам, і, і оргкомітету Лондонського тижня моди за таку величезну підтримку. Це дійсно дуже важливо продовжувати говорити про Україну повсюди, в різних країнах світу, тримати фокус цієї уваги. І, звісно, ми готуємо багато різних проєктів до двадцять четвертого лютого і далі. Ми не зупиняємося, у нас немає якоїсь дати, на якій ми, скажімо, сконцентровані, бо Україна потребує підтримки до повної перемоги, а потім ще для того, щоб відбудовувати нашу країну, розбудовувати її. Наступними днями, я думаю, що ви побачите багато звернень від відомих людей з усього світу, щоб трошки підтримати українців і зміцнити наш дух.
А ми можемо, я не знаю, такий гачоч, гачек, гачечок закинути? Хто це може бути? Ну, хоча б Кілька прізвищ, одне-два.
А, да, я, я просто, я просто думаю, як так зробити, щоб цей гачочок не став <laughs> абсолютно очевидним спойлером. Але а, так, скажу так, їх було четверо.
Ну, давайте назвемо, наприклад, професії цих людей, або де вони е, бачили ми їх так.
Так, я скажу так, я скажу так, Швеція четверо, Великобританія Король Лев,
Ой-ой.
і більше нічого не скажу.
Ну, класно, будемо тоді чекати. Пані Ярослава, от е, проєкт United двадцять чотири, ну, ви самі кажете, що багато проєктів, вони постійно і щось нове. А от який особисто для вас став таким, ну, знаковим?
Ви знаєте, це складне питання, тому що ми, ми настільки занурені в життя самої платформи, що сам United двадцять чотири і є для нас цілим всесвітом. Да? Ми присвячуємо цій роботі іноді, от сьогодні двадцять одну годину тривав наш робочий день, тому що ми запускали Міць українську кам'яну, і тому що готуємося там до багатьох інших ініціатив. Тому я б говорила взагалі про United в цілому як платформу, як абсолютно унікальний, безпрецедентний для світу проект, тому що в світі немає жодного прикладу державної фандрейзингової платформи, і за дев'ять місяців United двадцять чотири об'єднала людей зі ста десяти країн світу.
Угу.
Це саме по собі абсолютно безпрецедентна підтримка, так? І мені хочеться вірити, що у цього проекту, у цієї платформи, створеної президентом України, буде дуже довге життя, дуже багато всього, що хорошого попереду. Якщо говорити про збори, якийсь конкретний проект, то, звісно, це буде Азовсталь, яка допомогла акумулювати для Збройних сил України майже триста мільйонів гривень. І при цьому стала такою, мабуть, візитною карткою United в усьому світі, адже браслети «Азовсталь» носять люди в сорока шести країнах світу, і ці люди абсолютно різні.
Угу.
Ви можете побачити цей браслет на Тімоті Снайдері, можете на Андрії Шевченко, а можете просто на випадковому перехожому, і це буде теж особливо приємно.
Так. Так. Пані Ярослава, я дякую вам і за вашу роботу, і за те, що долучилися до нас. І от в контексті того, що ви кажете, ця сіль, е, міць, точніше, для щоб розкрити її в день перемоги. Так от я бажаю всім, хто її купить, щоб вона довго не протрималась вдома, щоб відкрили і використали якомога швидше в цьому контексті. Ярослава Гресь, координаторка благодійної платформи United двадцять чотири. Ми говорили про спеціальну партію «Артемсолі», яка тепер називається «Міць кам'яна». Це буде сто тисяч пачок, які можна купити і таким чином профінансувати армію дронів для Збройних сил України.